Проросійські бандформування з початку доби двадцять разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. З гранатометів різних систем ворог впродовж дня обстрілював наші опорні пункти в районі Новгородського, Богданівки та Пісків. По українських позиціях в Опитному, Луганському та Зайцевому бойовики відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку неспокійно було неподалік Чермалика та Старогнатівки, де терористи обстріляли наше укріплення з гранатометів та Б М П відповідно. Напруженою зберігається обстановка в районі Мар'їнки. Впродовж дня противник шість разів відкривав прицільний вогонь по опорних пунктах українських збройних сил неподалік цього населеного пункту. Окупанти застосували тут гранатомети та Б М П. Контрольний пункт Мар'їнка обстріляв ворожий снайпер. За оперативною інформацією, у Петровському районі Донецька бойовики накопичують сили та техніку для подальшого застосування у напрямку Мар'їнки. Зокрема, поміщено декілька реактивних систем залпового вогню «Град» та більше десяти танків.